Друзяки-динозаврики. Подорож. Ну ось, можеш виходити з-за столу, сказала мама Рекс. Нарешті. Расмус обідав уже майже 3 хвилини, а на нього ж чекав Тіммі Троодон. Тепер Тіммі зіскочив з комода і гукнув. То що, гуляти, Расмусе? Тато Рекс кашлянув. Ану, хлопці, ходіть-но сюди. Перед татом Рексом лежав великий аркуш. Що це? Запитав Расмус. Тато Рекс уважно подивився на нього. Ви хіба не зрозуміли? Це ж мапа. Це мапа царства динозаврів? Тато Рекс кивнув. А що за її краєм? Запитав Тіммі. Ось, наприклад, тут. Він показав на північні гори. Можна ми з Расмусом туди помандруємо? Навіть не думайте, сказав тато Рекс. За межами цієї мапи не ступала нога жодного динозавра. І вам точно туди не можна. Тато Рекс підвівся і вийшов. От і добре, що тато нас не пустив, сказав Расмус. Там за горами, мабуть, страшно. А вгадайте, що відповів Тіммі? А давай сходимо кудись за межі мапи, Расмусе. Може, за північні гори? Расмус похитав головою. Ні, там дуже небезпечно. Та чого? Відказав Тіммі. Я думаю, там тільки добрі динозаври живуть. Расмус здригнувся. Йому дуже яскраво уявилося багато страшних чудовиськ по той бік гори. Наприклад, комарили, або монстрозавр Рекс, або акула Дракула, або хижа трава, або зомбозмії. Тім став бігати по колу, сміючись, плескаючи в долоні і наскакуючи на друга. Ну давай, Расмусе, ти ж у нас супер-пупер хоробрий тиранозавр. Расмус зітхнув. Ну, добре, зараз тільки в туалет зайду. Ура! Закричав Тім. Тихо, цитнув на нього Расмус. Бабусю розбудиш. Расмус пішов до туалету. Він сподівався, що тим часом Тіммі забуде про те, що задумав.
Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було, і дуже жахливе. Тіммі зник. Расмус рішуче підійшов до бабусі Рекс. Ти проковтнула Тіммі. Знову. Ану, виплюнь його. Зараз же. Бабуся Рекс зітхнула. Вона нахилилася, напружилася, роззявила рота і ляп. Тіммі випав на підлогу. Бабусю, попроси пробачення, суворо сказав Расмус. Бабуся зашарілася і прошепотіла. Вибач. Тіммі почистив пір'я від слини. Нічого страшного. Ну, Расмусе, гайда. Тіммі вибіг з печери і помчав у степ. Почекай, закричав Расмус. Може, мамі скажемо, що ми пішли, і бутербродів візьмем з собою. Ми ж тільки на хвилиночку, закричав Тіммі і побіг степом. Друзі йшли довго-довго і нарешті зупинилися. Вони вже дісталися до краю місць, зображених на мапі. Тіммі прихилився до великого каменя і поглянув угору. Ого! Подивись, Расмусе, там якісь великі гори. Так і було. Перед ними просто до неба стіною здіймалися гори. Ми їх ніколи не переліземо, зітхнув Тіммі. Шкода, відказав Расмус. Але насправді це його заспокоїло. Він поторсав Тіммі за плече. Може, тепер уже додому підемо? А вгадайте, що сказав Тіммі? Ні, зачекай, отам стежечка є. Тіммі показав на виступ скелі. І ця стежечка вела просто вгору і була дуже крута. Расмус похитав головою. Я хочу додому. Тіммі поглянув на нього і почав. Хіба ж ти не... Ні, я не супер-пупер хоробрий тиранозавр, крикнув Расмус. Я простий тиранозавр, звичайний, і боюся висоти. Тіммі здивовано подивився на нього. А невже тобі не цікаво, що там за горою? Цікаво, зітхнув Расмус. Але я не хочу йти цією стежкою. Там високо. Тіммі подивився на Расмуса. Ну, значить, доведеться мені йти самому.
Расмус зітхнув. Він просто не міг дивитися в сумні очі Тіммі. Нарешті Расмус сказав: «Гаразд, я піду теж, але тільки коли ти пообіцяєш, що ми одразу рушимо назад, якщо стане справді страшно. Добре?» «Обіцяю», – сказав Тіммі. І динозаврики полізли стежкою нагору. Расмус щосили намагався не відставати від друга. Ліз, ліз, аж нарешті зупинився перепочити. І тоді Расмус зробив дурницю, поглянув униз. А! Вони вже були на неймовірній висоті. У Расмуса запаморочилося в голові. А тут він ще й побачив тінь. Вона мала три роги та капюшон. Расмус із переляку підскочив, втратив рівновагу і почав падати. Але в останню мить хтось підхопив його за хвіст. Ай! Він більше не падав. Хтось витяг його на виступ скелі. І тут раптом Расмус побачив, хто його врятував. «Це ти, Тобіасе Трицератопсе? А що ти робиш тут, у горах, Тобіасе?» – запитав Тіммі. Тобіас поглянув на них і відвів очі. «Це секрет», – прошепотів він. «Ну розкажи», – допитувався Тіммі. «Обіцяєте нікому не розповідати», – сказав Тобіас. «Обіцяємо», – відповіли хором Расмус і Тіммі. Тобіас поважно кашлянув і сказав: «Ну, я тут насправді йду подивитися, що за межами мапи. За цими горами. Без дозволу». «І ти теж?» – вигукнув Расмус. Тобіас здивовано поглянув на них. «Що, і ви?» Тіммі засміявся. То може, підемо разом?» І вони пішли разом. Динозаврики підіймалися крутим схилом. Попереду біг Тіммі. Він не спинявся, доки не дійшов до вершини, а там завмер. «Що видно, Тіммі?» – крикнув Расмус. Тіммі поволі озирнувся. Вигляд у нього був дуже дивний. «Я бачу, так, я там бачу величезне озеро».
Расмус і Тобіас піднялися до нього, підійшли туди, де стояв Тіммі. У Расмуса перехопило подих. Нічого дивовижнішого він у житті не бачив. Наскільки ставало очей, була тільки синя вода. Це, мабуть, найбільше озеро на землі, сказав Тобіас. Расмус хитнув головою. Ні, це не озеро, це великий океан. Вони довго спускалися з гір звивистою стежкою крізь густий сосновий ліс і нарешті вийшли на піщаний берег. Берег був широкий, а пісок на ньому жовтий. Тут динозаврики зупинилися, стояли і милувалися синіми хвилями, слухали, як вони хлюпочуть на березі. Нарешті Тобіас сказав: «Значить, за горами океан?» «Виходить так», – сказав Расмус. «А вгадайте, що сказав Тіммі? А за океаном що?» Цього ніхто не знав. «Може, спробуємо розвідати?» – сказав Тіммі. «Ну ти ж океан не перепливеш», – відповів Расмус. «Он який він великий». «І хіба човен тут який-небудь є?» – додав Тобіас. Тіммі зітхнув і погодився, що човна немає. І тут позаду соснового лісу почувся хрускіт гілок. Поволі берег накрила величезна тінь. Тіммі обережно озирнувся. «Ой, та це ж твоя мама, Расмусе!» Так і було. Мама Рекс суворо подивилася на дітей. «Хлопці, ось ви де! Отут ви ховалися?» Троє друзів мовчки кивнули. І, мабуть, вирішили, що дуже гарно придумали піти розвідувати, що за межами мапи, не сказавши дорослим. Ніхто не наважився відповісти. То я вам скажу, це ви дуже погано придумали. Ви хоч розумієте, які небезпечні істоти тут живуть? Хіба тут не водяться тільки добрі динозаври? Спитав Тіммі. Мама Рекс пирхнула. А ти поглянь, друже.
І тут усі побачили, хто вже підкрадався до них. Просто позаду, на краю лісу, зібралася ціла зграя велетенських комарилів. А трохи далі, за високою сосною, ховався найбільший на світі монстрозавр Рекс. Але ховався він погано, бо його було одразу видно. Але за мить на монстрозавра напала хижа трава, яка росла довкола лісу. Одразу всі почули сплеск і озирнулися. З води здіймалися гострі плавці цілої сотні великих акул-дракул. І по всьому пляжу повзали багатометрові і дуже голодні зомбозмії. «Мамо, що робити?» – спитав Расмус. «Ну, діти, зараз бігом тікаємо додому». І вони побігли. Вони швидко перескакували через зомбозмій на пляжі, проскочили повз хижу траву. На щастя, вона була зайнята, їла монстрозавра Рекса. Вони, як шалені, промчали лісом. Жоден комарил не встиг їх укусити. Ну, Тобіаса трохи за хвіст куснули. Але йому не було боляче, бо в нього дуже товста шкіра. А до печери Рексів вони дісталися пізно-пізно ввечері. Усі дуже втомились і хотіли пити. Біля печери чекали мами Тіммі і Тобіаса. «Де ви були?» – одночасно запитали вони. Тіммі, ледь не заплакавши, відповів. «Ну, ми, мабуть, трохи сходили за межі мапи». Мама Рекс додала: «Але я пішла за ними». Мама Тіммі і Тобіаса все ще були трохи сердиті. Тоді мама Рекс обізвалася. «Пані Троодон, пані Трицератопс, можна я дещо запропоную?» Дві мами подивилися на неї. «А давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну вечірку динозаврів. Ура! Я насмажу м'яса!» – крикнув Тіммі. «Я принесу мішки для забігу в мішках», – сказала мама Тобіаса. «А я свіжого м'яса принесу», – сказала бабуся Рекс. «А я кульки понадуваю», – зрадів Расмус. І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомились. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка.
На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра в болотяному лісі. Ось така історія. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Щиро вдячна за вашу підтримку та донати. До зустрічі!